Казки українською мовою. Йосика оповідання. Підписуйтесь на цю сторінку на Фейсбук. Жив-був йорчик на ім'я Йося. Він був маленьким, але дуже розумним та кмітливим цуценям. Якось Йося дізнався, що його друг, адвокат Максим, хоче рекламувати свої послуги в інтернеті. Але Максим не знав, як це зробити, а Йося був знавцем у комп'ютерах і знав усе про маркетинг в інтернеті. "Я можу допомогти тобі, Максиме", – сказав Йося. "Я знаю, як рекламувати послуги в інтернеті та залучати більше клієнтів." Максим був дуже радий допомозі Йосі, і вони почали працювати разом. Йося створив чудовий сайт, де була детальна інформація про всі послуги Максима, і написав гарний текст, який привернув би увагу відвідувачів. Але це ще не все. Йося знав, що в інтернеті дуже важливо бути помітним та перебувати на перших місцях у пошукових системах. Він налаштував рекламну кампанію, яка дозволила Максиму потрапити на перші рядки у пошукових запитах. Незабаром Максим почав отримувати більше дзвінків та клієнтів, які хотіли скористатися його послугами. Він був дуже вдячний Йосі за допомогу і вирішив подарувати йому смачну кістку. "Дякую, Максиме, але я не потребую кісточки. Мені дуже приємно бачити, що ти отримуєш більше клієнтів і твої послуги потрібні людям. Я радий, що можу допомогти тобі своїм знаннями." Так закінчилась історія, як Йося допоміг Максиму рекламувати свої послуги в інтернеті, і хоча Йося був маленьким, його вміння використовувати комп'ютери та знання про маркетинг дозволило йому зробити велику справу та допомогти другу. Підписуйтесь на цей канал, підтримуйте створення та поширення українського контенту. Всім добра, вірте в З С У.